Це Біблія, книга книг. Простота викладу найвищих істин захоплюють людство вже впродовж багатьох століть. Книга, яка написана для всіх і для кожного. Перша повна Біблія церковнослов'янською мовою вийшла друком у світ більше чотирьохсот років тому в Острозі. У другій половині шістнадцятого століття Острог був важливим культурним та економічним центром української землі, столицею могутнього князя Костянтина Острозького. Видатний політичний діяч, він відіграв значну роль у культурно-національному відродженні України, був великим оборонцем православної віри. На той час православні слов'яни ще не мали повної друкованої Біблії церковнослов'янською мовою. І Костянтин Острозький поставив собі за мету здійснити повне авторитетне видання Святого Письма. Для цього зібрали велику кількість біблійних текстів грецькою, латинською, церковнослов'янською, чеською, польською мовами. Кілька років тривала кропітка праця гуртка учених Острозької академії на чолі з ректором Герасимом Смотрицьким. Видання Біблії здійснювалося в Острозькій друкарні під керівництвом Івана Федорова. Руський першодрукар вважав книгодрукування божественним талантом, справою богообраною, даною для того, щоб просвітити чесний руський народ світлом Христової віри. У серпні тисяча п'ятсот вісімдесят першого року православному люду була представлена Острозька Біблія, досконалий зразок друкарського мистецтва шістнадцятого століття.
У передмові до Біблії князь Острозький просить прийняти її не як річ земну, але як дар небесний. І справді, Острозька Біблія стала даром Божим, відіграла роль великої духовної сили, що єднала всіх сповідників православ'я. Вона поширилася далеко за межами України, часто представляла слов'янську книжність за кордоном. А Іван Грозний подарував її послу англійської королеви. Сьогодні біля двохсот екземплярів Острозької Біблії зберігається в усіх найбільших книгосховищах Європи та Америки. Острозька Біблія стала підґрунтям для утвердження церковнослов'янської мови як писемної. Її текст через Біблії пізнішого видання поширився по всіх слов'янських церквах. Видання Острозької Біблії дійсно епохальне явище в історії православного світу. У Святому Письмі знаходиш усе людське життя. Біблія всесвітня.
Буськ – одне з найдавніших міст України. Згадка про нього сягає подій тисяча дев'яносто сьомого року, описаних у літописі «Повість минулих літ». Дослідження ж науковців та археологів доводять, що місту значно більше років. Як зазначає історик, директор Львівської обласної універсальної наукової бібліотеки Іван Сварник, Буськ згадується ще у пергаментних документах Центрального державного історичного архіву у Львові.
тисяча триста сімдесят четвертий перша грамота, яка стосується міста Буська ще до того, як воно мало магдебурзьке право. Керувалося в той момент іще або руським, або польським правом і належало буському старості Кміті.
У тисяча чотириста одинадцятому році мазовецький князь Земовит надав Буську магдебурзьке право, говорить Іван Сварник.
Це була давня столиця, давнє стольне місто Бужан. Завжди він виконував функцію або повіту судового, або староства. Тобто і релігійна, і політична, і судова влада завжди була зосереджена у Буську, залежно від періоду.
Древній Буськ був найбільше відомий завдяки папірні, яку вважають найдавнішою в Україні. Цьогоріч виповнюється чотириста сімдесят років з часу створення Буської папірні. Її продукція користувалася великим попитом. Адміністрація і суди Львова, Галича, Белза, Теребовлі використовували переважно буський папір, розповідає краєзнавець Тарас Дишкант.
В Буську на папірні виробляли три види паперу: писальний, друкарський і промисловий. Писальний для писати, друкарський, щоб друкувати, промисловий замість шкла. Його мастили жиром, і папір був прозорий.
Скажіть, будь ласка, як можна зацікавити сучасну людину Біблією?
Ну, то тяжко сказати, як людину зацікавити.
І чи можна?
Певно, що можна. Їй треба пояснити, що це є Боже Слово. Але людина мусить сама собі вибрати, чи вона хоче читати, чи ні. Якщо ми будемо людей тільки заставляти на силу, то ми скорше спротивимо, ніж зробимо добро. Людина мусить сама бути віруюча, вона мусить бажати читати Боже Слово. І я завжди раджу всім не читати перекладів, а навчитися оригінальних мов. Бо як би не було, кожний переклад, навіть мої переклади, це є моє розуміння Божого Слова. А я не маю непомильності. Я можу і зле, міг і зле зрозуміти дещо, і колись хтось мене буде справляти. Одинокий текст, який є завжди вірний, є оригінал. Ми маємо в нас два оригінали, це є грецький текст і єврейський текст, і нам слід читати Біблію в обох.
Для того, щоб постійно рости і розвиватися, як окремій людині, так і цілій нації, потрібні тверезі, нормальні принципи та ідеї. Ці принципи та ідеї містяться в цій книзі. Живіть за цією книгою.
Рафаїл Турконяк, архімандрит Української греко-католицької церкви і єромонах студійського уставу, досвідчений перекладач і тлумач Біблії, знавець понад десяти мов, комп'ютерний програміст.